Микола Пасічник, справжній нащадок козаків і генерал українського козацтва, є унікальною постаттю. Його внесок у підготовку понад 42 тисяч спортсменів врятував безліч життів. Ще в молоді роки Пасічник прославився на всю країну, коли на Приморському бульварі без зброї знешкодив вісьмох хуліганів і привів їх зв'язаними до райвідділу. Після чого видатного спортсмена запросили працювати в органи внутрішніх справ. Микола Антонович служив у найкриміногенніших районах Одеси, де йому неодноразово доводилося застосовувати прийоми самбо, коли злочинці нападали на нього з ножем, сокирою і навіть пістолетом. Його кумир – чемпіон чемпіонів Іван Піддубний, на якого Пасічник схожий як силою, так і вдачею, і навіть зовні. Навіть у своїх 80 років цей богатир вражає надлюдською силою, гне підкови, скручує арматуру у вузли, ходить босоніж по битому склу, обпалює груди вогнем.